Виконуємо номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 1 до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 2 до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Промінь ОП проходить між сторонами кута АОБ. Знайдіть градусну міру кута АОБ, якщо кут АОП дорівнює 20 градусів, кут ПОБ 50 градусів. І варіанти відповіді: А 30 градусів, Б 70 градусів, В 110 градусів, Г неможливо визначити. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі та виконала малюнок. Нам кут дано АОБ, промінь ОП проходить між сторонами кута АОБ, градусна міра кута АОП у нас 20 градусів, градусна міра кута ПОБ 50 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута АОБ. Я червоним провела. За основною властивістю вимірювання кутів градусна міра кута АОБ дорівнює сумі градусних мір кутів АОП і ПОБ. Запишемо це. За основною властивістю вимірювання кутів. Кут АОБ дорівнює сумі градусних мір кутів АОП і ПОБ. І підставляємо 20 градусів, додати 50 градусів, отримаємо 70 градусів. Записуємо відповідь 70 градусів і варіант правильної відповіді Б. Номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 1 до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 2 до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.